У Вінниці почали висаджувати квіти на міських клумбах. Роблять це працівники комунального підприємства «ВінницяЗеленбуд». Сьогодні чорнобривцями та хлорофітумом оздоблюють територію навколо пам'ятника Героям Чорнобиля, що навпроти центрального автовокзалу. Тут висаджують двісті п'ятдесят штук чорнобривців та сто штук хлорофітума, розповідає працівниця Марія.
Тобто так і ми землю, із коріння землю.
Працювати розпочали о дев'ятій ранку. До кінця дня мають завершити, аби завтра у річницю аварії на ЧАЕС учасникам мітингу «Реквієм» вони радували око, каже Марія.
Беремо розсаду вже з теплиці, воно вже там підготовлено. Все, і так і ми землю, із коріння землю, так і ми все правильно і лунку ми садимо. Щоб воно не, не пропадало, щоб було воно гарно. Перший ряд йде рядочками, а потім все розброс, щоб воно було гарно.
Сам пам'ятник прибирають працівники «Ековіна».
Звичайне миюче, пилюку змиваємо.
Загалом у сквері Київській три клумби, на двох інших висадять білі, жовті, червоні та рожеві жоржини. Всього триста п'ятдесят штук, розповідає працівниця Наталя.
Компаніюємо, щоб було від.
Висаджують їх у шаховому порядку.
У нас цвітущі, не цвітущі, ми їх компаніюємо, щоб було від. Ці перецвітуть, ті почнуть цвісти, і так і воно буде своїм ходом йти. Вони вже пройшли цей курс охолодження, то вони не замерзнуть. Вони нічого не бояться.
У Зеленбуді, розповідає Наталя, працює кілька років. Скільки квітів висадила за цей час вже й не злічити. Свою роботу, каже, любить.
Душа радується показувати внукам, що ми ось працювали.
Квіти однорічні, цвістимуть до перших морозів, каже майстриня Зеленбуду Алла Данілевська. Чорнобривці, жоржини та хлорофітум на клумбах міста садять другий рік поспіль. До цього висаджували бегонію.
Багато років ми висаджували бігонію. В цьому році ми садимо тагетіс і хлорофітум. І на островках. От ми в минулих роках ми не висаджували, а в цьому році ми вирішили посадити тут на островках от жоржину. Подивимося, як воно буде сприйматися людьми.
Наступним після скверу Київський упорядковуватимуть меморіальний комплекс слави, каже Алла Данілевська.
Далі вже буде в нас висаджування до травневих свят, до урочистості, ну, якби от восьмого травня.
Всього цьогоріч у Вінницькій громаді висадять майже сто вісімдесят тисяч рослин, каже Данілевська. Кожна клумба має свій дизайн, тож працівники Зеленбуду заздалегідь знають, скільки квітів і на яку піде. Завершити оздоблення всіх мають до кінця травня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.